Для чого Wi-Fi у лазерному гравері? Як налаштувати і як він працює? Розберемось у цьому відео. Почнемо із найлегшого питання: для чого тут потрібен Wi-Fi? Звичайно, що для безпровідного керування гравером за допомогою ноутбука, планшета або смартфона. Відповідно, ці гаджети будуть передавачами сигналу, а модуль Wi-Fi гравера – приймачем. Wi-Fi може бути вже вбудованим у плату або підключатись окремо. У мене плата вже із вбудованим Wi-Fi, тому будемо тестувати на ній. Але принцип роботи однаковий для всіх плат, нюанси лише у підключеннях. Огляд цієї плати можете переглянути за посиланням в описі та на екрані. Також підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео, а старі були завжди під рукою. Для налаштування мені потрібна карта пам'яті microSD, відформатована у файловій системі FAT32. Також підключу сенсорний дисплей, пізніше зрозумієте чому. Тестовим зображенням для гравіровки буде вже знайома нам із попередніх відео бджілка, але вже у форматі G-коду. Сформувати G-код можна у програмах для гравіровки, де є така опція. Я покажу на прикладі Laser GRBL. G-код – це набір команд та параметрів гравіровки, які записуються у вигляді файлу і призначені для автономної роботи станка. Спрощено G-код має ось такий вигляд. Сформований файл перекидаємо на карту пам'яті, яку вставляємо у плату. Назви файлів бажано писати латиницею. Підключення до мережі Wi-Fi можна реалізувати через роутер, тобто гравер буде працювати у вашій локальній мережі. Цей режим називається STA. Якщо немає роутера, то можна реалізувати підключення напряму, це режим AP. Налаштувати параметри підключення можна за допомогою програми MKS Laser Tool, команд у програмах гравіровки, правкою файла конфігурації, який прописується на карті пам'яті.
Налаштуємо підключення за допомогою програми MKS Laser Tool спочатку напряму, а потім через роутер. На початку потрібне підключення USB. Запускаємо програму, підключаємо до станка і в полі Wi-Fi Name пишемо назву мережі і пароль. Для плати МКС зазвичай назва внутрішньої мережі MKS_DLC, пароль, цифри від 1 до 8. Далі нажимаємо Connect Wi-Fi і чекаємо підключення. Якщо потім нажати зелену кнопку, то в нас появиться IP, під яким у браузері можемо зайти у панель керування гравером. Але в мене ще простіше. Якщо натиснути на значок Wi-Fi системи, то крім локальної мережі появляється значок мережі плати. При підключенні до неї одразу нам пропонують перейти у браузер. Ось такий вигляд має панель безпровідного керування лазером. До речі, кабель USB можна вимикати. Тепер підключимось до гравера через локальну або домашню мережу. Все аналогічно попередньому варіанту, лише вводимо назву і пароль уже нашої домашки. І отримуємо свій IP для входу у панель управління лазером. Якщо раптом немає конекту, то потрібно перевірити налаштування роутера. Основні вимоги ви бачите на екрані. Також без проблем можна підключитись через смартфон, як через локальну мережу, так і напряму.
Розглянемо налаштування та підключення до мережі Wi-Fi через меню команд у Laser GRBL. Тут уже одразу можна прописати параметри входу для обох варіантів і певними командами обирати потрібний. Якщо ввести команду $STA, а ми пам'ятаємо, що це локальна мережа, програма видасть її параметри. Команда $AP видає параметри входу напряму. Щоб знати, яке підключення на даний час, потрібно ввести команду $radio. Зараз гравер підключений напряму. Також за допомогою команд можна змінити мережу, пароль і тип підключення. Список команд ви бачите на екрані. На жаль, третій метод налаштування за допомогою правки файла конфігурації не зможу показати. Цей файл повинен появитись на карті пам'яті після того, як її вставили у плату. У мене його не виявилось і прописування вручну не допомогло. Більше всього, моя прошивка не підтримує цю опцію. Якщо ж раптом у вас цей файл є, то вам потрібно відкрити його на комп'ютері і змінити деякі рядки. Вони на екрані. Все це зберегти і вставити карту пам'яті назад у плату гравера. Мало не забув показати ще один спосіб підключення до локальної мережі за допомогою сенсорного екрану. Після конекту вводимо даний IP у будь-який браузер, і безпровідне з'єднання готове. А тепер протестуємо надійність всіх варіантів безпровідного підключення. Для цього запустимо гравіровку нашої бджілки, G-код якої записаний на карті пам'яті.
Мої висновки. Першим було пряме підключення, і там постійно були якісь проблеми. Якщо гравіровка простенька і з малою щільністю ліній, то через раз гравірує до кінця. Як тільки візьмемо більш насичену картинку, то гравер зависає. На мою думку, при цьому з'єднанні гравер не встигає обробляти всю інформацію і обривається. При гравіровці через роутер і напряму через сенсорний екран не було жодних проблем. А загалом моя думка така: якщо є можливість, то краще користуватись кабельним з'єднанням, особливо при відповідальній роботі. Будь-яке безпровідне з'єднання сильно залежить від зовнішніх факторів. Якщо все ж таки потрібна автономна робота гравера, то оптимальним варіантом буде сенсорний дисплей і карта пам'яті, тільки це вже не безпровідне з'єднання. Якщо це відео було для вас корисним, лайк і підписка. Це стимулює робити нові ролики для вас. Підтримуйте український контент.